Вінницькі обласні депутати ще до початку сесії активно вітали один одного з Великоднем, христосались та цілувались. Тоді заспівали гімн, перевірили систему голосування та взялись до розгляду нагальних проблем. Першим пунктом на порядок денний винесли звіт головного міліціонера області. Той розпочав з відеоролика рекламного спрямування, в якому вказувалось на здобутки вінницької міліції, але ложка дьогтю таки влилась у жбан меду.
Вживаємо рішучих заходів, спрямованих на викорінення неналежного поводження з громадянами, неправомірного застосування до них фізичної сили та спецзасобів, до чого, на жаль, вдаються окремі працівники.
Очільник обласної міліції зазначив, що в порівнянні з попереднім роком кількість звернень до органів внутрішніх справ збільшилась, але чиновник зарахував цей пункт до здобутків, мовляв, більше звертаються означає більше довіряють. Голова постійної комісії облради з питань зміцнення законності привів свої факти.
Попередження злочинності, на превеликий жаль, не стало пріоритетом внутрішньої політики. Люди, наші громадяни, як показують опитування, не відчувають себе захищеними в своїй державі.
Присутній на сесії депутат Верховної Ради генерал-майор міліції Валерій Бевз поділився міркуваннями щодо роботи правоохоронців.
Я не зводив би до поспішних рішень сьогоднішній розгляд даного питання, тому що я вважаю, Сергій Пилипович, що взагалі така тема заслуговує на більш широке обговорення, а не тільки до простого звіту начальника УМВС. Вчорашній прийом громадян, я прийняв 18 чоловік, в мені перевернув все. Я ніколи не думав, що представники правоохоронних органів, ті, які мали б боротися з злочинністю, опускаються до такого рівня цинізму.
На додаток до звіту про стан законності прозвучав звіт контрольно-ревізійного управління, який викрив ганебні факти розкрадання бюджетних коштів, які навіть після визнання посадових осіб винними повернути в державну казну майже неможливо. Наталка Доляк, Олександр Ільницький, новини, телеканал Вінниччина.